Кожну весну до Великодня люди відвідують кладовище, це традиція така.
На Розсошенському кладовищі у Полтавській громаді Віктор Скочко прибирає біля могили родички.
Оскільки ж ходимо практично два рази в рік, то приходиться навести порядок для того, щоб, ну, зберігати пам'ять, не знаю, традиції, щоб передати дітям, я думаю, що.
Щорічно напередодні Великодня та поминальних днів люди наводять лад біля могил рідних. Решту території кладовища прибирають комунальники спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування.
Покос трави, спилювання аварійних дерев, гілок перед поминальним днем, завести пісок для людей. Щодня у нас працює повний наш штат, це в районі десь вісімдесяти чоловік. Ну, звісно, все одно не вистачає. Саме більше не вистачає нам техніки. Техніки у нас два трактори і три газона.
На Новоміському кладовищі комунальники, зокрема, косять траву, підмітають біля входу на цвинтар, вивозять обрізані гілки та сміття. Усього обслуговують дев'яносто вісім кладовищ у Полтавській громаді, дев'ятнадцять з них в обласному центрі.
Убрали в той понеділок Затуринський цвинтар, то там ми тільки убрали сто десять кубів. Це тільки Затуринський цвинтар. І це при тому, при всьому, що ми не все забрали. Багато в нас людей є недобросовісних на старих кладовищах, котрі бачать, що рядом з боку, зліва, справа є занедбані могили, вони просто туди людям накидають. Люди приходять просто, навіть не видно огорожі, не то, що пам'ятник, щоб не нести.
За словами Анатолія Мудренка, протягом останніх трьох років кількість пластикових вінків та квітів на могилах зменшилась.
Люди почали, ну, розуміти, соображати, що того не потрібно купляти, тому що це є хімія. Люди вокруг висаджують живі квіти, і воно дійсно вже, вже красиво і гарно.
Я вже тридцять років не використовую. Ми лише живі квіти, ні вінків, ні квітів не використовуємо.
Прибрати на могилах рідних бажано до Великодня, говорить митрополит Федір.
Від Пасхи і до, назвемо це поминального понеділка, по, за нашою традицією Полтавщини, це світлий тиждень, це таке єдине суцільне свято пасхальне. І в цей тиждень не бажано там прибирати на кладовищі. Тобто, якщо правильно це робити, то бажано до Пасхи, на початку там Страсного тижня або ще й раніше прибрати на кладовищі. Понеділок, вівторок, середа. Великий четвер, це треба готуватися до п'ятниці, це особливі дні, субота, тим більше. Там ніякі кладовища, це ненормально.
За церковним календарем померлих поминають на дев'ятий день після Великодня, тобто у вівторок. Цьогоріч це чотирнадцяте травня. Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини, Полтава.